Здоровенькі були. Я там вже казав, що відео буде задом наперед, тому що я їх перше переніс і поважив, але не думав, що я буду показувати. Ось, ну, вирішив показати. Ось наша сімейка лівенських. Я вже навіть мав не придумати, порахувати, скільки тут їх є. Є 7 курочок старих і 7 молодих. Ось це наша тітка. Я знайшов її сьогодні фотографію, вона в нас 19-го року. То їй вже четвертий рік, я казав 5-4, може 4,5. Ну, вона в нас в 19-му році вже була курочкою. Ось, і є, ще потім буде найстарша, ту, що я вчора важив, що я казав, що вона в нас квокче з жовтими лапками, то їй буде третій рік. Вона в нас, тому що 2 роки вона вже, як то кажуть, квоктала. Ось вона там така наша жовтолаба. Ті такі, і решта 5 минулорічних. Навіть не 5, а 4, ще десь одна є давніша, то треба буде подивитися, потім подивлюся і порахую. Ось такі наші строкаті красені красуньки. Є тут 2 півники і 14 курочок. Ось, будуть вони в нас тут поживати. Зараз ми їх тут закрили в вольєрі, де вони були минулого року. Поки вони переселять нас тут, хай вони, як то кажуть, призвичаються, хоча вони тут були. Випущу я їх вже перед самим вечором, хай вони почнуть нестися, щоб вони знали, де вони мають нестися. Ось гнізда, потім я це все ще гарно поправлю і зроблю їм так, як має бути, щоб вони неслися і не лякалися, як то кажуть, і не шукали собі нового гнізда. О. Два півники. Вчора я носив, я їх не поважив. Все ж таки, оцей жовтолабий важчий за цього білолабого. Ну, так, суттєво легший цей червонолабий від цього. Ну, він молодший від нього. Думаю, що він ще своє, як то кажуть, набере. Ось такі два красені будуть очільниками нашого лівенського господарства. Це одні з фаворитів нашого господарства. Кури, ну, є важкі і досить гарно несуться. Відбирав я минулого року з тих молодих курочок, і в мене такий друг Сергій з каналу Моє хобі. Він мені порекомендував, порадив, каже, ти закладай яйце велике і побачиш, що з цього вийде. Ну, не знаю, я так Сергію попробував, і є якась курочка, яка несе молода 64 грами яйця. Котра з них я не знаю. Сьогодні в нас є тут одна курочка з яєчком молоденька, і більше вроді би не буде. Ну, ще, по-моєму, одна якась може є. І це я подивлюся, <clears throat> чи це вона несе, чи те, котра з тих несуть таке велике яйце. Буду пробувати далі я по цьому методу закладати більше яйце, а менше буду тримати. Ну, тобто менше там Будемо споживати в харчі. Хоча вже тут практично ми дві курочки відбракували по стану здоров'я. Побачимо, вже тепер можна потихеньку буде відбраковувати рік за роком і вибирати кращі з кращих. Принаймні тут в нашому господарстві, в цій сім'ї, ну, вибрані кращі з кращих, але, як то кажуть, завжди треба над ними працювати, щось відбирати, додавати, вливати і заливати, як то кажуть. У нього гарний такий чорна шия, там того <clears throat> рожево-лабого. Темний такий він і трошки ситцю на низу, що не дуже він темний, це мені подобається. Не люблю темних курей, щоб були однотонні. А були ось такі, як то кажуть, строкаті. Буде цікаво. Та молоденька курочка злилася з ними в колективі. Думаю, вони її ображати не будуть. Є тут моя і подарункова. Ось вона дубку нам показує. Вона ще, до речі, не несеться. А так з молодих, по ідеї, практично дві чи три ще не несуться. Ну, ця маленька точно несеться, подарункова ще не несеться, і ще котрась з тих молодих не несуться в нас. Ось ця, напевно, от вона така кольорова. Так що такі то в нас справи, як то кажуть. Рухаємося ми потроху вперед. Вони відсидять нас тут на карантині. Яйця поки що будемо продавати як мішаних порід. Треба, щоб курочки очистилися, винеслися від інших півників, як то кажуть, очистилися, і тоді вже можна буде сміло вступати і збирати інкубаційне яйце. Йдемо далі працювати, не будемо нашим курочкам заважати. Та щось шукає гніздо. Вони привикнуть, тут тепло, вже потепліло, як то кажуть, ніби ще лютий, але весна. Зима, дякувати Богу, цього року була досить теплою.
А тут вам покажу, поки тут ношу, буду мати можливість і буду важити, кого зважу. Це лівенська ситцева курочка, вона там всередині. Потім поки не хочу її витягувати. Ось красунька жовтолаба. Це молоденька курочка. Будуть. Тепер вони тут. А тут попалася така от 2800. Виходи. Ось так. Ляклива. Це минулорічна, я вже її важив, вага не міняється в неї. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось така красунька, це квітень місяць, сама перша. І одна лишилася в нас того виводку раннього, а решта вже пізні. А це вага нашої бабці, це сама-сама перша курка, відколи ми почали займатися лівенськими. Вона одна єдина в нас залишилася. Ось така її вага. Ось як вона виглядає. Виходь. Наша ветеранка. А це наша жовтолаба. Вона 2 роки, та вже їй пішов четвертий рік. 2 роки вона у нас водила курчата, то вже й було 3, і то четвертий пішов. Ось така жовтолаба, я думаю, що вона найбільша буде в нашому племінному стаді. Оця молоденька, <clears throat> вона липнева одно важка, не поважив. Важу я через одну, тому що вона що по дві, одну під паху, а другу в сумці. Важу оця жовтолаба. Вона гарна квачка. Пам'ятаю, перший рік, як вона сиділа, то вона взагалі прийняла була курята, сиділа 2 дня, я до неї підложив курчата, і вона була прийняла їх. Минулого року теж вона нас квакала і також вивела нам курчат. А це наша найменша, вона серпень місяць, десь початок. Кінець липня, початок серпня, десь так. Ось, я думав, що вона легенька, але 2 кілограми. Приємно здивувала вона. Трошки дика, але нічого, призвичається.
Ось вона найменша і найдикіша. Також вона йде племінне стадо, була темно, родилася вона була бурундучком, але бачимо, що міняє пір'я, стає більше біліша. Ну, цікава лівенська тим, що вона практично кожного року змінює свій колір. І єдине, що я зауважив, є декілька тільки курок. Ось оця, що вистрибнула жовту лабу, вона не міняє колір практично. І ще одна там курочка така є. Так, здебільшого кури в нас при кожній лінці міняють колір. Хтось стає біліший, хтось стає більше темніший. Оцій курочці в нас другий рік пішов цей. Ось вага її така. Це остання, яку ми будемо на сьогодні важити. І йдемо їх нести туди до всього гурту. Не виходи. Злякалася, бідна, та? Ти налякалася. Ну що, ми вже перенеслися. Всі. Правда, відео буде задом наперед. Ну нічого. Ось тут вони в нас будуть тепер жити, де жили минулого року. Такі наші красуньки. Всім спокійної ночі. Нашим курочкам теж гарно вжитися на новому місці.